Про розгляд кримінальних проваджень щодо організації та проведення масових заходів у протидію Революції Гідності прозвітував обласний прокурор Ян Стрелюк. Триває розгляд обвинувального акту щодо керівника науково-дослідного відділення Національного природного парку "Пирятинський". Обвинувачення свідчить про те, що він вніс до офіційних документів неправдиві відомості, через які витратив майже п'ять тисяч гривень бюджетних коштів не в призначених цілях, а також примушував працівників підприємства брати участь у масових заходах, так званих антимайданах. Затверджено та направлено до Козельщинського райсуду обвинувальний акт у справі працівниці одного із структурних підрозділів відділу культури та туризму райдержадміністрації. Її підозрюють у кількох злочинах.
Це грубе порушення угоди про працю службової особи установи шляхом примусу до виконання роботи, не обумовленої трудовою угодою, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, тобто службове підроблення, розтрати чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем та частиною четвертою статті двадцять сьомої, частини першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто підбурювання до організації масових заворушень.
Під час досудового розслідування встановлено, що підозрювана у грудні дві тисячі тринадцятого року та у січні-лютому дві тисячі чотирнадцятого, погрожуючи підлеглим звільненням, вимагала та примушувала їх у робочий час брати участь у масових заходах у протидію Революції Гідності в Києві. Стосовно подібних порушень підозрюють і кількох кременчужан.
Два останніх кримінальних провадження розслідуються слідчим відділом Кременчуцького міського відділу М В С України в області, також за частиною першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, це організація масових заворушень. Процесуальне керівництво у цих кримінальних провадженнях здійснюється прокуратурою міста Кременчук.
Ян Стрелюк наголошує, розслідування не припиняються. Якщо комусь відомі факти злочинів стосовно Революції Гідності, закликає звертатися до прокуратури. Анонімність гарантується.